Ізоляція маточників. Мої вихователі працюють уже півтора місяця. В роботі постійно вони тягнуть маточники. Матка присутня. Ну, хто слідкує, той знає, хто не слідкує, то я скажу, що в мене матка цілий сезон у вихователі присутня. Вихователі працюють півтора місяця і бачимо, які якість маточників за півтора місяця взагалі не падає. От такі в нас маточники. Отак вихователі працюють з маткою. Ну і прийом. Тут два в одному, стартер плюс вихователь. І прийом також у нас дуже добрий. Знизу прийняли всі, зверху не прийняли тільки два. Так, другий вихователь. Бачимо маточники також чудової якості. Тут наоборот зверху всі потягнули, а знизу у нас нема двох. Цього нема і того нема. Ну, маточники не падуть у якості цілий сезон, якщо матка присутня. Якщо матку забираємо, прививаємо тільки два рази, потім маточники будуть у рази гірші. Ну, тут навіть немає що від, вибраковувати, маточники всі як один бачимо. Ну все, ізолюю. Ізолюю клітки гайдара, але кліточки такі ширші, щоб полізались маточники. Ізолюю і формую заодно вихователь. Той сектор, де матка, через генеманівську решітку, ну тут у нас генеманівська решітка стоїть у цій заставні, постійно перелізає багато бджоли. Відси беремо дві рамки, там личинка, засів личинка, будь-що, ну просто би не був запечатаний розплід. Переставляємо у цей сектор. А відси дві рамки стрясай, бджолу стрясаємо і кладемо сюди пусті, щоб цей сектор, скільки ми разів формуємо, щоб цей сектор розгружати бджолою, щоб тут весь час було так як менше бджоли, бо вони всі перелізають до матці за тих шість днів, що ми формуємо. Так що відси дві рамки з бджолов забрали, а сюди під засів дві порожні перекладаю. Так? Роблю що шість днів.
Так, ізолюємо далі послідовно. Ну і бачимо якість маточників кожному вихователю одинакова, тому що матки присутні всюди і вихователі сформовані одинакової сили. Тут і потягнули зверху, бачимо всі, а знизу немає тільки одного. Оцього. Так, якщо правильно сформувати, і матка буде присутня цілий сезон, відповідно, маточники і матки будуть дуже високої якості. Півтора місяця ці вихователі працюють, а маточники чим раз, а все в нас, ну не чим раз, можна сказати, стабільно хорошої якості.